В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі мої улюблені у Христі сестри і браття, усі молільники живої трансляції з нашого храму, слухачі Радіо Марія, слава Ісусу Христу! Щиросердечно я вітаю усіх нас на цій божественній літургії. Сьогодні цю прекрасну таку сонячну погоду ми, немов би привідкритим небом, зносимо свої молитви Богові. Слово Боже на сьогоднішню неділю для нас про сівача і про зерно. Але ця притча Євангелист Лука, яку ми щойно послухали, вона розпочинається іншими словами. Ми розпочали це із восьмої глави, п'ятого стиха, а я хочу четвертий нам зачитати, щоб ми дещо ще сказали про це слово. Коли зібралася сила народу, і ті, що з усіх міст прийшли до нього, Ісус сказав їм цю притчу, і далі вийшов сіяч сіяти своє зерно. Отож ми розуміємо, що в момент оголошення цієї притчі про сівача і зерно Ісус Христос не був самотнім, не був тільки з апостолами. Сила народу зібралася навколо нього. Хто був серед цього народу? Не тільки були ті, які захоплені Його Словом. Дослідники Святого Писання говорять, що там були також книжники, фарисеї, законовчителі, уся ця сучасна знать. Що вони робили? Вони шукали на Ісуса якийсь компромат. Вони кожне слово чітко, яке Він говорив, собі записували, переказували іншим, співставляли із вченням Мойсея, закону тогочасного, щоб його на чомусь зловити.
І Ісус Христос, якщо би сказав те, що Він хотів сказати усім їм, які стояли, його би одразу ув'язнили. І, напевно, що такої історії, яку ми знаємо про Гетсиманський сад, про зраду Юди, можливо, ми би і не знали. Було б якось по-іншому. І всі притчі, які записані є в Святому Писанні, це Ісус Христос говорить так, щоби і донести істину, але щоби і не попастися оцим фарисеям і книжникам. Тому Він і сказав дуже гарні слова, що хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. І далі є ще також дуже гарні слова. Вам дано розуміти тайни Царства Божого. Це важливо. Іншим же у притчах, що вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Це про фарисеїв. Тобто, до когось це доходило з першого разу, а до когось взагалі не дійшло ні з якого разу. І тепер ми повертаємося до сівача. Цей сіяч, який сіє зерно, це є Син Божий. Зерно – це є Слово Боже, а оця різна земля, ті спроби цього посіву, це є мої найдорожчі ми, людське безмежне серце. Якщо вдуматися в цю притчу, а ми з вами любимо вдумуватися, то, напевно, кожен з вас зрозуміє, що безглуздо це все. Оці посіви. Ну, хто би так сіяв, як цей сіяч? Чи хтось би з вас сіяв, наприклад, якусь сільськогосподарську культуру тернину? Ніхто. Камінь, десь по дорозі, край дороги, ту пшеницю сіємо. Ну, хтось би сіяв, я би не сіяв, тому що вона би не зійшла. І були би, відповідно, дуже серйозні вбитки. Коли засівають пшеницю, ви знаєте, що скільки треба прикласти зусиль, щоб ця пшениця нормально зійшла. І ту землю підготувати, обробити від шкідників, і потім її ще раз обробляти різними гербіцидами, постійно доглядати, щоб ця земля була живою.
Я якось одного разу прочитав, якийсь дослідник цих єгипетських пірамід. Він пише, що він був при розкопці одної з пірамід в Єгипті, і десь там в якомусь гробі знайшли якісь зерна. Цікаво. Швидко передали це зерно до лабораторії, вони подивилися, дослідили і сказали, що більше як три тисячі років цьому зерну. Що зробили далі? Вони створили для того зерна ідеальні умови в лабораторії. Як ви думаєте, що сталося з цим зерном? Воно проросло. Воно почало боротися за життя. Проросло, навіть десь якісь фотографії є. Як там якісь корінчики появилися маленькі. Уявіть собі, більше три тисячі років, як то зерно десь впало, може якісь там квіти клали на той гріб, але воно в лабораторії проросло. Але мали бути дуже важливі ідеальні умови. Повітря, волога, тепло, все має мало бути ідеально. Сіяч сіє зерно, де попало. Важливо, що проростає тільки за четвертим разом. Не за першим, не за другим, не за третім, а він далі сіє, аж за четвертим разом. Знаєте, тут так як, наприклад, взяти такий експеримент зробити. Взяти трьох чоловіків з одинаковою хворобою, дати їм гарного лікаря, самого найкращого, самого відомого, і дати тим трьом чоловікам одинакові ліки. Один буде лікуватися, другий і третій. Одинакова хвороба, одинакові чоловіки, одинакові ліки. Перший буде лікуватися, все буде робити, як лікар тут напише. Другий буде лікуватися, як стане краще, кине, так як я роблю. А третій, третій взагалі не буде лікуватися. І це таке саме, улюблені сестри і браття, із зерном, зі Словом Божим. Це Слово Боже, це є голос любові і надії Ісуса Христа до людства. В ньому є все для того, щоб людина зрозуміла, хто вона є, і спасла свою душу.
Це зерно сіється всюди. Якби не це зерно, ми би не мали цього світу. Та ми би нічого не мали. Цей світ би просто був без нас в якійсь іншій формі. Але це зерно, воно десь проростає, десь дає плід, а інші користуються тим плодом. Бо Христос чомусь каже ділитися тим зерном. О, за тим четвертим разом, що зійшло і вродило, Бог каже, діліться оцим четвертим малесеньким разом. А ті всі три живляться оцим єдиним посівом. Чому так є? Якась така несправедливість. Тому що те зерно, яким живляться оті в трьох випадках, це зерно родить сторицею. Тобто навіть якби ще було два варіанти посіву у цього сівача, то все рівно зерна би вистачило в тих, яких вродило. А тепер ми подивимося на землю. Яка вона має бути, та земля? Улюблені мої, вона має бути дуже-дуже родюча. Вона має бути дуже підготовлена. І чим більше вона є підготовлена, тим краще це зерно проросте, доглянеться господарем цієї землі. Прийде час, і ця земля, це серце людське заколоситься безмежними дарами і благодатями Божими. Що для цього ми робимо, люди? Щоб це зерно впало в наше серце і щоб воно проросло. Ми Богу уподібнюємося. Все те, що ми робимо, йдемо до сповіді, чуємо це Слово Боже, стараємося цим Словом Божим жити. Постійно та боротьба зі злом, яке ж воно крихке, таке лицемірне, з різних сторін до нас підходить. Весь світ каже, що треба все знецінити, що Боже. Диявол би хотів, щоб навіть церква йому служила. До цього світ і закликає, щоб церква не говорила, що гріх – це є гріх, це смерть.
І це Слово Боже, це є єдина надія нас усіх. Слово, яке не тільки в собі несе інформацію, інформує про того, хто його сіє, але воно несе в собі життя. Ми оживаємо, ми маємо чим кормитися. Воно родить живе для кожного з нас. Це Слово Боже, це є чисте, вільне від гріха і немочей наше серце. Наше серце. Кожне серце. І по цій притчі, яка все ж таки є такою апеляцією до священників, бо часто священники кажуть, що що говорю, то проповідь, а що не говорю, не буду говорити. Є такі священники, що так кажуть, що їм говори, не говори. Я пам'ятаю, мій отець, який служив в моєму там селі, в бабці, казав вам, що говори, що не говори, ви все рівно гніваєтеся. Це Слово Боже, воно проривається до нас, щоб нас змінити і навчити. Треба пробувати, мої найдорожчі. Що би я вам не сказав, якщо ґрунт заблокований, кам'янистий, тернистий, що би ви не почули з уст папи чи самого найвідомішого проповідника, ідеально морального, якщо ґрунт кам'янистий, це Слово Боже сюди й туди. Є важливо мати цей життєдайний ґрунт, реально бажати змінитися, реально любити, реально ділитися оцим посівом, реально бути милосердним, реально оправдовувати, так як я вам казав, інших людей, ворогів, оправдовувати для себе. Реально взяти і зробити щось добре, не відкладати це. Менше каміння в серці, більше того родючого, підготовленого, ідеально, ідеально підготовленого ґрунту для чого? Для Слова Божого, для мого і для моєї родини завтрашнього дня.
Ми вдячні сьогодні Богові, Тобі, вічний цей сіяч, за це слово, за слово надії. Ми вдячні Тобі, Господи, які би ми не були, як би ми не боялися, лінувалися, одне єдине, Господи, прохання. Продовжуй сіяти. Продовжуй. А ми будемо старатися, щоб ті зерна проростали, були доглянуті і давали життєдайний плід. Слава Ісусу Христу!